Ми з вами такі шустренькі. Е, записуємо відео, дивимося текстиль і варимо борщ. І ось вийшла е, подивитися, нарвати зелені на борщ. І думаю, заодно провірю свої помідори. Ну, це так, по ходу вам покажу свої іриси. Це в мене якби вже як ем, така традиція. Кожен рік е, записую, фотографую, вірніше, відео записую або фотографую свої іриси. Е, у мене їх, я казала, там, мабуть, сортів до п'ятдесяти, ну тут не всі, вони всі розкидані, то в квітниках, то це тут частина на городі, і там он іще й далі, бо раніше їх там висаджувала в палісаднику. От такі позацвітали, а бачите, деякі ще й не цвітуть. І там он крайні не цвітуть, не знаю, які вони будуть, не пам'ятаю. Ну, часник ось хочу показати теж, бачите, бачила, дівчатка показували, що пожовтіли листочки, те саме. Що відбувається, не знаю. Так ніби він і гарний, великий, але е, жовтіють листочки. До речі, хотіла вам показати, у мене е, падалішня матіола, ось, і вона така цупка, такі кущі, дивіться, е, з минулого року вона тут була посіяна, а потім я город зменшила і, ну, тут чоловік сою посіяв. Тут є бур'ян по сої, він, звичайно, покриє гербіцидом потім. От. І от така матіола, так зарані, і такі міцні кущики. Вона цвіте вечором. Ну, я поки не, не чула, щоб вона пахла, ароматів не чула. Ой, тут я ось попересаджувала огірочки, тому що вони так посходили погано-погано. Ну, ось, бачите, і м, попримерзали листочки тут. Тому я ще понасаджувала. Та огірки можна і в жнива сіять. Це ось чорнобривці ще я, ну так просапала, ще не прорвала. Тут бур'ян не повищупувала, але я вам скажу, що так як раніше сіяли чорнобривці, вони сходили таким е, прям валочком, такі рядочки були валочками, то зараз ні. Зараз де-не-де, це тут два пакетики висадила. Ну, дуже, дуже бідно.
Вони посходили. Ну так, давайте позаглядаємо на цю красу ближче. Ось такий рожевий красень. А, ну, це такі простячки, вони невеличкі такі, але вони в мене, ну, дуже давно вже. От, і це такі більш простенькі, ось такі гарні, вишневі, прямо аж чорні такі іриси. Так. Ось такий дуже цікавий ірис. Я його колись купила, посадила в квітнику, а потім частинку винесла сюди, на город. Так, ну це голландці, вони ще не цвітуть. Це голландці. Ну, це такі простенькі. Ось також голландець, можливо, завтра вже він е, розпуститься. Ну, сьогодні ще, можливо, ще й до вечора. Ну, вони, наскільки я помічала, вони розпускаються вночі. Тому, ну, це такий помаранчевий голландець. Е, ось такий жовтий розцвів. У мене вже отцвілися одні жовті, вони меншенькі. А потім ще є жовтий із коричневим. Ну, я також не знаю, де вони посаджені. Ну, а це такий жовтенький. Ой, я такий бачила півник у Черкасах. Заскочила на квітковий базар, трішки на барахолку, на квітковий базар. І там ірис, ну це ж, мабуть, вже вивели нові технології. Отак ніби як два оцих, такий великий, великий, як два отаких, як дві такі квітки. І я щось не купила, ну в мене вже, в принципі, і коштів так було обмаль. Ну, ну не купила, а тепер вже так думаю, ой, чи купить, не знаю. Це мої бурячки столові. Тут також вони, бачите, ті більші, ті менші. То я їх ще так, в принципі, ну, бур'янець не пробирала. Та це мені. У мене тут небагато. Я небагато садила. Тут три рядочки моркви, три рядочки, ні, п'ять рядочків бурячка столового. І он ще досіяла два рядочки моркви. Не так, як кожен рік, всього багато, бо треба всім. Нікому воно вже не треба. Так ото потрошку. Оце мої помідори. Я їх висадила, здається, перед поїздкою в Черкаси. Це було, мабуть, четвер. А я висадила в середу. І Полила, все зробила як, як потрібно. У мене було їх тут сімдесят одна штука. Вони такі гарні були в ящику. Я полила е, їх протруйником, ну, щоб колорадські жуки не їли. Корінці пролила, і вони трішки постояли, я їх висадила. І висадила ж так, полила гарно, все, ямки налила. І поїхала в Черкаси, приїхала я в суботу вранці. І я побачила, що вони всі просто лежать. Просто такі, знаєте, без... Навіть соку немає в стеблі. Я думаю, ну все. Скільки праці, скільки, ну, скоріше всього, що це праця, бо я, ну, плела там е, вироби з паперової лози, і за це я взяла собі розсаду. От. Але, ви знаєте, я стала їх поливати, обсапувати і поливати знову, і вони ожили. Ну, хай там які листочки, можливо, можливо, які там присохнуть, ну нижні, то ж їх і треба буде е, обскубати. Але так, в принципі, то, ну, вершечки живі, і це вже мене порадувало. Це вже мене радує. Ну, тут ось ще, можливо, це грядочка на перець. Посажу тут перець, кусочок, тут петрушка, салат. Це моя цибулька, яку я садила весною. Ну, вона така, вже треба її просапати. Тут кабачок загубився. Ну, вона така, ну, не знаю, бідненька. Ось петрушка, треба її позрізати. Це торішня петрушка. Не знаю, зрізати її, можливо, там посушити, але я люблю сушити такі, знаєте, молодші стеблинки, як тільки зразу вона ото, а це вже просто викину. Зріжу, викину, а потім молоденьку вже буде відростати, я насушу. Тут в мене також грядочка, не знаю, що я тут посажу, бо тут ось, бачите, так дугою. Це чоловік тут посіяв сою, це все соя. От. І отут остались такі латочки, бо трактором вже ж не можна так, щоб все. Він прогнався, махнув, махнув туди-сюди. То оце на цій грядочці теж щось буду садити, не знаю що. Е, ну, можливо, перець, можливо, помідори.
Картопельку. Да, посадили тут ми ось гарбузи з Леночкою. Оце гарбуз диня. Скільки кущиків, не знаю, один пакетик ми посадили, то зійшло, мабуть, тут пару кущиків. Три, мабуть, кущики зійшло. От, тут такий гарбуз зійшов. Ну, він круглий, він також їстівний, але круглий. І тут цей гарно зійшов, ну ще я не просапала. А там он в кінці города посадили звичайний гарбуз е, на насіння. То він взагалі не зійшов, нема ні одного стебла. То теж не знаю, що там. Ну, не знаю, що можна посадити вже в таку пору. Можливо, дині. Не знаю. Порадьте мені, <laughs> чим можна засадити ту грядочку, тому що, ну, це ось картопелька. Це ось два рядки просапані сапою. Це я просапала. А там он чотири рядки просапані тільки міжряддя. Це вже чоловік сапає он тими своїми агрегатами. До речі, хочу вам сказати, це за всі роки перший раз він сапає, тому що все я сапала вручну картоплю. Ну, так в нього так захотілося, я тільки рада. Звичайно, треба буде потім проходити і в рядочках висмикувати бур'ян, тому що, ну, бур'ян же не вибирається. Це тут, де я сапою, то я його вибираю гарно. От. А там, де дисками, то воно не так вибирається. Ну нічого, хай тягає, я виберу потім. Так, он іще в мене іриси такі, он, здається, мені розцвів голландець. Якщо я не помиляюся, бо по кольору, ой, по кольору він так, як голландець у мене в дворі, але в дворі він не зацвітає, да, це голландець, бачите? Тут він якось, якщо я не помиляюсь, ні, ні, це голландець, але це не такого кольору, то ще такого більш рожевого. Ну, я вам покажу, як він зацвіте. Ось піонійки мої будуть скоро цвісти. Як я їх люблю. Півонії. Ем, оце теж ось голландець, ну теж він не розкрився. Це рожеві півонії. І там он в саду. А ось ще якийсь такий цікавий жовтий з коричневим, ну ще він не розкрився. От, ну це такі всякі різні.
Що тут у мене? Треба в мене тут ось іти е, ще сапати салат. Бачите, от скільки такої роботи. Салат в бур'яні. Доріжки я попробивала, а ще треба пробрати від бур'яну. А тут ось Леночка сіяла. Ем... Ой, забула. Як же воно зветься? Ну, все, забула. <laughs> Він є бордовий і є зелений. Ой, ну це ж треба. Ну, добре, це ось рукола так гарно посходила, але її е, щось трішки поїло. Щось трішки поїло. Все, що хочеш, є на цих рослинок. Все треба кропити, а тоді, ну, як кропить, то, ну, який сенс їсти ці яди, якщо ми хочемо з'їсти просто якусь вітаміну натуральну. Ну, так виходить. Щавель ось так, також треба позрізати, бо він уже тут е, повикидав стрілки на насіння. Це моя полуничка, вона тут уже давно, її треба міняти місце, але вона стигне, е, тому я її поливаю і, і їмо. Так, і ось редька. Ну, редька вже така. А це також було місце. Просто з Леночкою посіяли, і вона ще й гарна. Вон там редисочка. От таке. Все, що я хотіла показати вам сьогодні в себе на городі. Прогулятися так. Агрос уже такий гарний висить. Бачите? От що, що, а агрос тут росте. Подобаються йому тут ґрунти, а смородина, ну, не дуже. Он уже зацвіла півонія рожева одна. Там вдалині. Так, а що тут? Тут я понасівала, е, такий зробила дитячий садочок, тут понасівала айстри, помідорчики ще жовті, рожеві, червоні. Ні, рожевих я не купила. Жовтий, червоний, тільки інших сортів. Ну, вони ще тут не сходять. Я поливаю просто тут грядочку, але вони не сходять. Ну, ось червона смородина, бачите, чи що її тут не вистачає? Вона так рідко-рідко тут. Бачите? Ну, рідко.
Он падалішні помідорки посходили, я їх поливаю. Ну, ось бачите, це моя хризантема. У горщику, та, що я залишила відростки у горщику, то там гарна. Там гарна, колись покажу, в дворі буду. А цю, що висадила на город, оце вона ось така бідна, немає їй росту, не знаю, що їй треба, я поливаю, і сапаю, і піддобрюю, і нічого. Бачите, оце хризантема. Ну, не знаю, хоч би вона в цьому році укорінилася, і то було добре. Ці трішки кращі. Ну, такі хризантемки. Да, маргаритка зацвіла. Гвоздички вже воно розцвітають. Рожеві. Тут у мене м'ята, меліса, от, чебрець. Ну, так, і лілії. Ось мої лілії. Ну все, друзі мої, дякую, що ви зі мною. Підписуйтеся на мій канал, коментуйте, ставте вподобайки. А я пішла працювати далі, доварювати борщ і відео записувати з текстилем. Ну все, пока-пока, обняла вас.